GTA 6 може стати грою, яку всі будуть дуже сильно чекати, але якщо вона буде коштувати 100 баксів, то її майже ніхто не купить. З такими заголовками вийшли аналітики MIDI Research і написали, що вони провели масштабне дослідження і з'ясували, що якщо Rockstar поставить цінник в 100 баксів, то в продажі гри впадуть майже вдвічі. Тобто при стандартній вартості $70 проголосували, що близько 60% чоловік куплять гру. Але якщо підняти її до 100 баксів, то лише 35%. Також вони поставили цінник в $150, і тоді взагалі провально вийшло в 16% людей, які її можуть купити. Аналітики порахували, що при ціні в $70 гра приблизно отримає прибуток десь 1,6 мільярда доларів. Це при тому, що сам Rockstar потратив на розробку гри 2 мільярди. Так що тут їм дуже тяжко буде насправді. Тому що хочеться і якби гроші заробити, і ризикувати, я думаю, ніхто не наважиться. Так що гру, не знаю я чесно, яку поставлять цінник для цієї гри, але це може бути найдорожчий фейл в історії. Я то дуже сильно люблю серію GTA, і вона мені подобається, вона завжди приносить щось нове, дійсно щось прикольне, що інші ігри потім можуть копіювати і так далі. Але як ви думаєте, по якому ціннику вийде GTA і скільки вона зможе заробити? Чи заробить вона дійсно більше 2 мільярдів, щоб відбити потрачені гроші, чи ні? Пишіть в коментах, почитаємо, мені буде цікаво.